Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. У нас сьогодні неділя, чотирнадцяте травня. Всіх вітаю з Днем Матері. І ми вийшли на прогулянку, трішки тут шумно, тому що траса неподалік. Вирішили трішки познімати різної краси вам, прогулянку свою велосипедну і взяти вас з собою погуляти. Дівчатка, гуляю. Взяла вас з собою, щоб показати вам ось цю красу. Просто неймовірна краса. Пташки співають, комарі кусають. Краса і все. Конвалій небагато, але вони є. Радують око і нас. Дивіться, що вигадала природа. Це ж треба така жага до життя, щоб проколов листочок, але все одно квітка виросла. Неймовірно. Уже на клумбах цвітуть повним ходом, комарі загризають, дівчата. А в лісі, ось бачите, тільки-тільки розпочинаються. Аромат тут стоїть неймовірний. Ті, що розквітнули, просто, просто так гарно пахнуть, що це не передати. Це мої улюблені квіти. Не знаю, можливо, тому що їх немає <laughs> більше взагалі ніде. Тільки оце так весною один раз. Я раніше від них так не шаленіла, а це років, мабуть, двадцять я вже просто їх обожнюю.
Мої вітанечка. Каже, мої вітанечка, я чекаю, поки мені дадуть сніданочок. Ось дивіться, як вони в нас катаються на дверях. Малятка. Малятка. Біленька мамка і сіренькі дітки, і чорненькі, да?
Кого там шпаки витягують помідори, ось, будь ласка, лайфхак. І коли вітер, вони ось так хитаються і такий звук. В ідеалі було б, звісно, таких штук чотири поставити на нашу площу, але вистачить і цього поки що. Привіт, дівчатка! От і минув уже тиждень з попереднього мого е, привітання до вас. Сьогодні я отримала посилочку, тому вирішила на природі, не відходячи <laughs> від відділення, її розпакувати. Тому прошу до перегляду. Це Іринка мені зробила подаруночок в рамках спільного проєкту «Вишиванка. Генетичний код українця». Я вибачаюсь, комарі так кусаються. От, і ми зараз подивимося, що ж мені там надіслали. Дуже-дуже цікаво. Так. Дуже швидко дівчата мене привітали. Я в цьому спільному проєкті виграла аж два подарунки. Ух ти, ух ти. Боже, якась така цікава пряжа. Це вона без етикетки. Я посилання на Іринку залишу під, під відео. Ось така гарненька листівочка. Дякую, Іра. Шкарпеткова пряжа Artisan Alize Superwash. І це щось таке, чого я не знаю. Склад вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер, двісті п'ятдесят грам, сімдесят п'ять метрів. Дівчата, з такої пряжі тут ось є без етикеточки, я навіть не знаю, що в'язати. Вона така товстелезна. Комарям, мабуть, також подобається пряжа, бо вони мене заїдають. І так, таких у мене ось виявляється, Іринка мені надіслала шість моточків, ой, п'ять моточків. шість моточків. Шостий моточок це Алізе. І два ось таких. Не знаю, що тут за склад.
Таке цікаве поєднання. Будемо щось думати, будемо щось мудрувати. Дякую за подаруночок. Дякую за спонсорство, що ви були з нами в цьому спільному проєкті. І так, дівчатка, вирішила підключитися і все-таки ближче показати вам подаруночок свій, пряжу, яку подарувала Іринка в рамках спільного проєкту «Вишиванка. Генетичний код українця». Мене рандомно обрали. Це ось така пряжа, вісімдесят відсотків котон, двадцять відсотків поліестер, двісті п'ятдесят грам, сімдесят п'ять метрів. Так? Турецька пряжа. Ось так вона називається. Хто вміє читати по-турецьки, це, мабуть, Оленка Буганова вміє. Ось, це така пряжа. Наскільки я зрозуміла, ця пряжа використовується для макраме. Ось тут такі листочки, для панно. Е, чесно кажучи, я такого не в'язала, з такої ниточки не в'язала. Ну, не знаю, можливо, для якихось корзиночок підійде чи шопера, але, мені здається, буде дуже важкою така річ. Ну, не знаю. Куди використовувати буду, я не знаю. У мене є таких п'ять, так, п'ять моточків. Ну, будемо кудись прилаштовувати. Щось, може, ідея, яка прийде, поки що ідей нема ніяких. Можливо, хтось в'язав уже з такої пряжі і може мені щось підсказати, тому чекаю в коментарях. Чекаю в коментарях якісь, якісь цікаві пропозиції з приводу того, що можна зробити з цієї пряжі. Так, далі ще були два ось такі моточки. Вони без етикетки, не знаю, можливо, це сток який. Який склад я тут також не знаю. Ниточка м'якенька, не колюча, така досить об'ємненька. Куди їх використати, також не знаю, дівчатка. Буду думати. Поки що покладу. Знаєте, є пряжа, коли ти якусь бачиш, і в тебе одразу виникає е, таке, знаєте, <clears throat> бажання щось створити. Ти її тільки побачив. А буває таке, що пряжа може пролежати рік і два, і буває тиждень всього-навсього, і ідея потім приходить. Ну, але буває таке, що навіть на якусь пряжу ідея не приходить. У мене є й така пряжа. Поки що лежить, <laughs> чекає своїх задумок.
І ще у мене ось такий моточок, це Alize Superwash Artisan. Ну, тут класичний шкарпетковий склад, чотириста двадцять метрів на сто грам, сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Хороша ниточка, мені подобається з такої в'язати, я в'яжу. Так що ось так мене Іринка порадувала в межах цього спільного проєкту. Я в спільнику вишиванка «Генетичний код українця» виграла два подарунки. Один подаруночок – це від Іринки, я посилання залишу під, в описі під відео. І другий – це від Галинки, канал «Несе Галя воду». Також дуже, так, знаєте, несподівано мені випав цей подарунок в Галинки. Ну, але що зробиш? Це був грошов... це була грошова винагорода в розмірі п'ятсот гривень. І я обов'язково щось придумаю купити на ці гроші. Я думаю, що це буде щось таке вишивальне, тому що, тому що хотілося б якось присвятити, а може і не знаю, може щось інше буде. Ну, одним словом, поки що я не придумала, куди я їх витрачу, але я їх витрачу обов'язково на щось рукодільне і, звісно, з вами поділюся. Як же ж так? Е, так, я вам сказала, що в описі є, будуть посилання на обох дівчаток. Щиро їм дякую за подарунки. Всього їм доброго бажаю, здоров'я, благополуччя їх і їхнім родинам. Так, ну, дівчатка, це такі м, пряжна така радість. <laughs> Подарунки – це завжди радість, завжди приємно, звісно. І у мене, і так як я ж виграла в цьому спільнику, дівчатка, два подарунки, то я ж захотіла двом і подарувати. Один подаруночок я відправила, інший подаруночок я ще не знаю, кому відправити. Я ще думаю, у мене є кандидати. І я думаю, до кінця цього тижня, а сьогодні у нас двадцять четверте травня, я думаю, я вже визначуся і комусь піде подаруночок. Це буде сюрприз, по кому поки що не знаю. <laughs> Кандидати є. Так. Далі. Хочу вам показати, що ж у мене зараз в'яжеться. Звісно, у мене процесів небагато. Це у мене процес мого фіолетового січня. Дуже гарно передається вам зараз колір пряжі. Але він, ні, мабуть, таки трішки він у нас такий. Ось, оце ось один в один. Ось така пряжа, таким шнурочком. Я її майже не просунула, мабуть, мабуть, з магічного кубика, а можливо, буквально декілька рядочків тільки вдалося мені пров'язати.
Ось що в мене тут виходить. Мені вже потрібно переходити на... Це кокетка вив'язана, переходити на розділяти на рукавчики і на перед і спинку. Чомусь я поки що не можу виділити для себе часу, щоб можна було це зробити. Я приміряла, перекидала на, двоє, на інші спиці, то начебто непогано лягла кокетка, а там буде видно, не знаю. Ось якось так. Це в мене маркерочок стоїть від магічного кубика. Ну, начебто непогано полотно лягає, не знаю. Після прання, звісно, вирівняються ще петельки. Так, показала вам це. Далі в мене ще вишивається вишиваночка моя, звісно. Я її перевела в процес ранковий, він у мене. Зранку півгодинки, годинку виділяю на вишивку. Це, звісно, мало зовсім вишивається, ну, але є, що є. Вирішила поки що робити так. Далі я ще в рамках спільного проєкту, ой, так пахне акація. В рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» у нас в травні місяці випав колір місяця «Квіткова фантазія». Тобто виріб повинен бути якийсь з квіткою. Довго я думала, гадала, була в мене одна ідея, але я потім її якось відклала і вирішила не ризикувати і не вигадувати якийсь велосипед. Тому я взяла, звісно, шкарпеткову пряжу і погнала в'язати шкарпетки. Чесно скажу, планувала я ці шкарпетки в'язати жакардом. Але не зрослося щось у мене з жакардом із цією пряжею. Я не знаю чому. Але коли я в'яжу, е, зараз взяла пряжу, а то я забула. Планувала в'язати ось такою пряжею жакард. Це пряжа у мене залишочок від бактусу, це Gazzal Baby Wool, сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. І склад у неї тут сорок відсотків акрилу, двадцять відсотків якийсь кашемір П А, що це за кашемір П А, навіть не знаю. І мериносова вовна сорок відсотків. Пряжа досить класна. Якщо перевести в сто грам, тут виходить триста п'ятдесят метрів, так? У нас оця пряжа, це шкарпеткова, звичайна Alize Superwash. Comfort Socks, отак здається, так? І тут у нас триста п'ятдесят метрів, рожевій у нас чотириста двадцять. Ой, зараз якось фокус треба вам сфокусувати. Ну, як ви бачите, та, що триста п'ятдесят, вона тонша.
За рахунок чого, я не знаю, це більш об'ємніше, мабуть, все-таки за рахунок того, що є у складі більше мериносової вовни. І коли я в'яжу, дівчатка, жакард, то або я дуже до себе прискіпуюся, або, <laughs> або я навіть не знаю. Ну, одним словом, оця е, жовта ниточка, з-під жовтої проглядається ось це рожеве. Я в'язала без протяжок. Це, мабуть, шкарпетки, які я найбільше розпускала в своєму житті. Енну кількість разів я пробувала, намагалася зв'язати той жакард. Енну кількість разів я взагалі намагалася щось в'язати. Ну, начебто і розумію, як в'язати, так? Але ну, от щось мені воно не йде і все. Тому я розпустила те, що я в'язала двадцять п'ять разів, я його розпускала десь, не менше точно. І вирішила зв'язати, а потім щось вигадати з квіткою. Кудись пришпандьорю сюди квітку. Куди ще не знаю. П'яточку я робила стронг. Також купа було в мене розпусків, не знаю чому. Чомусь вона в мене з першого разу не вийшла, хоча я ой, опис дивилася і мені все зрозуміло було, і начебто і зрозуміло, а щось робила, мабуть, не так. Тут я ось робила виворітніми петельками, і сюди вони в мене пішли, і в мене тут далі буде йти е, підошва виворітні, виворітніми петельками. Тут будуть лицьові. Ось такі незаморочливі. Чому в'яжу одразу дві шкарпетки? Тому що, тому що в мене це залишок, і я не знаю, наскільки мені вистачить. Тому я е, в'яжу на спицях тріо номер два з половиною, вирішила в'язати. І одні в мене на дві, одна в мене шкарпетка на двійці, я їх не в'яжу на двійці, я їх просто перезнімаю. Вив'язала, ось в мене стоїть маркерочок, вив'яжу енну кількість рядів якусь, ну, буду дивитися по пряжі, і вже тут також ось в мене маркерочок стоїть, також буду вив'язувати ту саму кількість рядочків, щоб ми не, щоб не попасти і потім не розпускати. Ну, ось якось так. Так, і буду тоді намагатися зробити якусь квітку на цій, на цих шкарпеточках. Так, це такий мій ще один процес в рамках спільного проєкту. Хотілося б, звісно, почати щось таке величеньке, але, але, ну, знаєте, коли немає що в'язати, коли ми не знаємо, що в'язати, там було таке запитання у, в якомусь із, в якомусь із тегів, то ми хапаємо шкарпеткову пряжу і в'яжемо шкарпетки. Сьогодні показувала на роботі співробітникам свої деякі роботи.
Вони говорять, відкривай свій магазин по продажу готових робіт. Я кажу, що, ну, не знаю, буде хтось купувати чи ні, бо дуже дорого, як для, ну, я задешево в'язати не хочу, витрачати свій час, своє здоров'я на це, а по тих цінах, яких я буду виставляти, навряд чи хто й буде купувати. Можливо, хто й купить, але, ну, не знаю. Поки що, поки що я на це не наважилася. Так, далі. Далі я побачила відео Світлани з канал «Давай пов'яжемо», що вона набирає групу для тестування футболки. Коли я дивилась на її футболку цю ще раніше, ну, вона виставляла там, що це, здається, і показувала свій процес, як вона, ну, що вона розпочала в'язати цю футболку, мені вона сподобалася. І я ще раніше перед цим, так, в мене виникла ідея зв'язати літню футболку, таку бавовняну, якусь таку незаморочливу. І я вирішила, що куплю собі пряжу. Я навіть її обрала і купила. Це ось така пряжа Gazzal Baby Cotton, п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять метрів. Спиці нам рекомендують від трійки до четвірки. Гачок, гачок два-три міліметри. І зараз я вам покажу склад. шістдесят відсотків бавовна і сорок відсотків акрил. Це колір номер, номер, номер. Де ж той колір наш? Зараз. Вони десь тут так пишуть, його цікаво прям. А, ось він. тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Колір номер тридцять чотири п'ятдесят п'ять. Тому, кому цікаво, колір отакий він і є. Е, можливо, не такий яскравий, але такий, знаєте, ну, гарний колір, такий він мені, як колір какао якийсь, щось такого плану. Мені він сподобався, цей колір, і я тому вирішила, ця пряжа мені, це не пробувала я з такої в'язати, в'язала з подібної з джинсу. І я вирішила її замовити, тим більше тоді якась була на неї скидочка у продавця, якого я брала. І я взяла такої вісім моточків, вони по п'ятдесят грам, тобто в мене є її чотириста грам. І коли я вже е, обдумувала я моделі різні, там думала вже в червні розпочинати з цієї пряжі щось в'язати. І тут я зустрічаю відео Світланки, де вона запрошує в тестування. І я коли почула і побачила, що це тестування, я одразу побігла до неї в приватні повідомлення, щоб трішки, знаєте, <laughs> вступити в дане тестування, встигнути. І я, дівчатка, розпочала тестувати дану футболку. В цьому підключенні я не буду нічого вам показувати. Я думаю, що це вже буде окреме відео по даній футболочці. Просто показала пряжу, з якої я розпочала вже працювати. Я думаю, що це буде окреме якесь відео, де розповім, що до чого і як, і чи мені сподобається процес сам тестування. На даному етапі то мені все подобається, все зрозуміло і все доступно. Ну, подивимося, що буде далі, але я думаю, далі вже ніяких таких, мені здається, що це самі такі складні моменти. Ну, мені так здається, що в першому цьому етапі вже будуть пройдені. Але хто його знає, подивимося, що видно, <laughs> що буде, видно буде як. Тому, е, хто хоче брати, взяти участь в тестуванні, то слідкуйте за Світланкою, можливо, в неї ще якісь будуть цікаві такі пропозиції. Я давно вже спостерігала, але все чомусь у мене... Я не встигала на, на початок цього тестування. Я не знаю чому, але я не встигала. І я коли вже бачила, я вже бачила, як дівчата <laughs> викладають готові роботи. І в мене не складалося трішки, от якісь, не була така несостиковка. Тому чому вона була? Тому що я, буває, відео дивлюся з запізненням, що там уже декілька днів я заходжу на канал, передивилася відео, там декілька відео я не дивилася. Так, я зайшла, передивилася одне, друге, третє. Чи скільки я їх там не дивилася. Ну, в основному я стараюсь до дівчаток заходити, підтримувати їх вподобайками, коментарями, тому якось так. І тут буквально пощастило, тому що я зайшла до Світлани, дивилась її відео, і вона якраз зробила запрошення, буквально там пару годин відео було на каналі, і я доєдналася до, спіль... до цього тестування. Для мене це вперше, я ніколи нічого не тестувала, ніколи нічого не в'язала ні по яких описах. Я вирішила спробувати, чому, ну, чому в мене там, знаєте, захотілося. Мені захотілося спробувати, що це таке, яке і з чим його їдять, і як, чи я, в мене взагалі буде можливість це зв'язати, чи, чи вдасться мені це зробити. Тому <laughs> поки що ми в'яжемо, і я надіюся, як дов'яжемо, то все вам покажемо. Тому, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, підтримуйте обов'язково коментарями. Чекаю е, будь-якої інформації по подарованій мені пряжі. І, можливо, хто підкаже, що ж мені купити за подаровані кошти. Хто що порадить. Тому дякую всім за увагу. Було з вами приємно спілкуватись. Пока-пока.